Скільки львів'яни платитимуть за тепло, вирішать у Києві. Тепловики подали депутатам міської ради розрахунок проекту нового одноставкового тарифу. За ним тепло коштуватиме 407 гривень за гігакалорію. Діючий тариф складається з двох ставок – 179 гривень за гігакалорію та ще гривня і 30 копійок за квадратний метр помешкання. Для львів'ян такий проект означає влітку не платити нічого, а взимку майже удвічі більше.
Людина кожна може помножити свою частинку, яку вона оплачувала в грудні, на ще коефіцієнт 1,4, бо на 40% умовно постійно, плюс ту вже суму перемножити ще на 40%. І тоді вона орієнтовно буде знати, що її чекає з впровадженням одноставкового тарифу.
Нагадаємо, діючий тариф депутати міськради скасували у липні. Згідно з ухвалою, місто мало би повернутись до ціни восьмирічної давності – близько 80 гривень за гігакалорію. Це у 5 разів менше, ніж реальна вартість тепла. У такому випадку треба шукати, хто відшкодує тепловикам близько 300 мільйонів гривень щороку.
Якщо згідно з ухвалою набуде чинності тариф 2005 року, який становив 80 гривень, тобто різниця буде колосальна між економічно обґрунтованим і 2005 роком. Таким чином, в нас виникатиме питання, хто буде відшкодовувати різницю нашим підприємцям.
Остаточне рішення, яким буде тепловий тариф для львів'ян, має прийняти урядовий орган НКРЄ. Зараз тепловики мають узгодити свої розрахунки з міськими обранцями і після того повезуть свої пропозиції до Києва.